В'ячеслав ЛІХАЧОВ з нами на зв'язку, сходознавець та експерт Центру громадянських свобод. Вітання вам, пане В'ячеславе.
Вітаємо.
Вітаю, добрий день.
Добрий день.
Отже, яким чином можуть далі розвиватися міжнародні відносини між США та Іраном? І насправді про цей тиск ми знаємо, яким чином Трамп може тиснути на інші держави. І от в даному випадку, як це може проявлятися?
Я спробую стисло, тому що ви торкнулися багатьох питань, тому що стосується подальшого розвитку подій. Є два сценарії – дипломатичний та силовий. Дипломатичний полягає у відновленні переговорів в тому чи іншому вигляді. І це той сценарій, якому адміністрація Сполучених Штатів надає переваги. Ми чули, що Трамп навіть просив Путіна посприяти е, спілкуванню з іранським режимом. Не, ну, не можна сказати, що Путін е, справді тут може якось стати у нагоді Трампу, але Трампу здається, що так. Але з боку безпосередньо іранського режиму, не зважаючи на економічні труднощі, не зважаючи на не дуже вдалий хід е, бойових дій з проксі-силами Ірану і безпосередньо з Іраном проти Ізраїлю протягом минулого року, Іран відмовляється від е, поновлення переговорів. І, до речі, відношення Сполучених Штатів до України є значним аргументом на користь скептиків у Тегерані, тому що іранські консерватори кажуть, ну дивіться, а чи можна взагалі про щось домовлятися зі Сполученими Штатами, чи можна взагалі довіряти Америці? І, і це наразі є генеральною лінією іранського режиму. Ті, хто в уряді був прихильником переговорів або брав участь у досягненні ядерної угоди в минулому, минулий раз, десять років тому, в останні там тижні чи навіть дні пішли у відставку в іранському уряді. Іранський уряд бере курс на конфронтацію. А як може виглядати конфронтація? Навряд чи вона може виглядати як безпосереднє втручання Сполучених Штатів, але за підтримки Сполучених Штатів авіаудар по ядерних об'єктах Ірану може нанести Ізраїль. І це такий більш-менш реалістичний варіант. Багато спостерігачів навіть вважають, що таке рішення вже прийнято. До нього готуються як Іран, так і Ізраїль. Ізраїлю, тим не менш, необхідна технічна допомога Сполучених Штатів щодо боєприпасів, які здатні руйнувати такі глибоко заховані у скелях об'єкти, якими є іранські ядерні об'єкти, і там необхідна допомога у заправці літаків у повітрі і, і таке інше. Тобто своїми силами Ізраїль не може нанести такий удар, але за підтримки Сполучених Штатів може. Це козир, який Сполучені Штати готові використовувати. Тому що стосується максимального тиску, то йдеться передусім про санкції. Як я вже згадав, Іран наразі переживає дуже важкі часи з точки зору економічної ситуації і соціально-економічної. Ми всі чули там про блекаути і відключення від електричества в Тегерані та інших провінціях, і це в країні, де електростанції користуються газом, який добувається безпосередньо в країні, але його не вистачає навіть для електростанцій. Там є проблеми з величезною інфляцією, і наразі запобіжником колапсу іранської економіки є Китай, який виступає головним покупцем іранської нафти і тримає на плаву іранський режим. Тому максимальний тиск – це вторинні санкції щодо китайських компаній, які мають справу з іранською нафтою, але це поки що залишається теоретичною можливістю, якою Сполучені Штати ще не скористалися.
А як ви вважаєте, якщо Дональд Трамп дійсно вдасться до цієї стратегії максимального тиску на Іран і враховуючи події, які відбувалися під час його першого терміну, це цілком можна припустити, я просто нагадаю для наших глядачів, хто може забув, але за наказом Трампа ліквідували другу людину в Ірані. Причому ліквідували показово, і Трамп цьому показово радів і не приховував, що це фактично був його наказ. Тобто настільки далеко він може зайти. Як ви думаєте, якщо він знову повернеться до цього максимального тиску і Іран почне якось діяти у відповідь, як може змінитися безпекова ситуація на Близькому Сході?
Тегеран готується до е, дій Сполучених Штатів і до різних форм відповіді на ці дії. Ми, безумовно, не знаємо, яку форму можуть прийняти асиметричні, асиметричну відповідь з боку е, Тегерану, але зрозуміло, що вона може бути тільки асиметричною. Військової спроможності е, тягатися зі Сполученими Штатами у Ірану нема. Але у Ірана все ще є, незважаючи на втрату деяких союзників і спроможних бойових спроможностей деяких проксі-сил, таких як Хізбалла та Хамас проти Ізраїлю, Іран все ще має потужні прокси міліції, такі шиїтські мілітарне угрупування в Іраку, де є американські об'єкти і яким проіранські проксі можуть загрожувати. Але наразі найбільша, найбільший важель впливу на Сполучені Штати та світову економіку, який є у Ірану, це братній де-факто режим в значної частині Ємена, хусіти, які мають змогу заблокувати торгівлю через Суецький канал, через Червоне море. Це найважливіша торговельна артерія в світі, коли вони атакували торговельні судна у минулому році, і більшість з торговельних шляхів було змушено перенести маршрути навколо Африки, що зробило шляхи постачання більш довгими, більш дорогими, призвело там на двадцять відсотків збільшення собівартості постачання будь-яких товарів. Суецький канал – це найважливіша торговельна артерія світу. І таким чином Іран так опосередковано може контролювати зростання цін на критично важливі для Сполучених Штатів, зокрема, товари, які там, в тому числі енергоносії. Інша справа, що ця торговельна, цей торговельний шлях, він більше стосується постачань з Близького Сходу та Індії, Китаю до Європи. Він опосередковано впливає на Сполучені Штати тим, що е, подорожчання товарів внаслідок ускладнення цього ланцюжка постачання призводить до глобального подорожчання товарів. А так само Іран може вдатися до продовження терористичної тактики як проти Ізраїлю, так і проти американських об'єктів у світі. І це видається такою найбільш небезпечною стратегією Тегерана. Поки що Тегеран утримується від цього, тому що розуміє, що для Трампа це буде казус беллі. І, безумовно, Іран може атакувати безпосередньо напряму Ізраїль, як це двічі відбувалося в минулому році. Це було не дуже вдале з точки зору там досягнення якоїсь військової мети, але це можна використовувати на внутрішній ринок для збільшення підтримки режиму та мобілізації. І взагалі пряма безпосередня атака Сполучених Штатів чи Ізраїля на діючий режим сприяє його виживанню, тому що на тлі економічної важкої ситуації суспільство все ж таки буде готове згуртуватися навколо влади, навколо режиму у разі зовнішньої такої безпосередньої воєнної загрози. Тому мені здається, що режим в Тегерані свідомо обрав шлях до конфронтації.
Що стосується Туреччини, до прикладу, ця країна готова обговорювати відправку своїх військ до України, однак це можливо лише після припинення вогню. Про це пише Reuters з посиланням на свої джерела у Міноборони Туреччини. Зазначається, що Анкара досі обговорює розгортання потенційної миротворчої місії в Україні і конкретних рішень не буде, поки розгортання військ не визнають необхідним для встановлення регіональної стабільності і миру. До припинення вогню, знову ж таки, ми завжди кажемо про те, що для якої країни може називатися припиненням вогню або встановленням миру, тому що тут різна ситуація, тим більше Ердоган також може сьогодні сформувати своє ставлення до того, що відбувається в Україні. Як ви вважаєте, тут питання відправки військ буде розглядатися після чого? Тобто, що можна вважати припиненням вогню для Туреччини?
Це поки що дуже теоретичні розмови, які насправді не е, мають форми якогось деталізованого плану з чіткими конкретними умовами про те, в якому випадку е, можливо розгортання контингенту. Це поки такі е, заяви про наміри, які лунають частково для того, щоб продемонструвати, що Туреччина взагалі у грі. Туреччина а, наразі програє а, конкуренцію з Саудівською Аравією в якості майданчика такого а, посередника, де може відбуватися переговори або навіть зустріч лідерів Росії та України. На початку війни Туреччина була таким фаворитом у таких неформальних змаганнях посередників. Наразі вона втрачає ці лідерські позиції, і вона намагається повернутися за стіл, нагадати про, про себе, про власну суб'єктність, про те, що вона має інтереси, про те, що вона готова відігравати активну роль у припиненні російсько-української війни. Тому там Ердоган може виступати з заявами про те, що Україну треба прийняти в НАТО, або щось інше про розгортання контингенту. Це поки що не йдеться про жодні конкретні наміри. Безумовно, взагалі жодного іноземного контингенту в Україні не буде, поки не припинено, не буде припинено активних бойових дій. Безумовно, для кожної країни будуть необхідні там різні ступені гарантій, а, вже там підписані якісь угоди, чи а, тимчасово припинення вогню буде достатньо. Туреччина має величезну армію, яка має величезний досвід і може бути корисною, на відміну від багатьох європейських країн. Туреччина фізично має ці boots on the ground, які можуть бути на українській землі. Але Ердоган хоче виторгувати за це щось.
Він готовий розгортати турецький контингент, якщо хтось буде за це сплачувати. І це такі, це така пропозиція для європейців, це така пропозиція нагадування про себе для американців, але це не є якимось чітким планом з деталізованою
Угу.
якоюсь мапою, ну, там, дорожньою картою для розгортання військ.
Дякую.
Але, але я думаю, що в разі, якщо ми будемо наближатися дійсно до якогось реалістичного припинення е, вогню чи іншого варіанту зупинки бойових дій в Україні, всі великі гравці так чи інакше почнуть проявляти інтерес до того, що у нас відбувається, і намагатися зіграти свою роль, яку вони в першу чергу бачать для себе у цих подіях позитивно. В'ячеславе, дякую вам. В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод, був з нами на зв'язку.